Всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі Бачеті Таксі. Так, ну що, у нас сьогодні п'ятниця. П'ятниця, шістнадцяте число. На годиннику сім нуль вісім. Машинка прогрівається. Та зараз будемо працювати. Подивимося, що вийде з цієї п'ятниці. Сьогодні теж є і свої діла. Треба, коротше, під'їхати на Вересневу, купити лампочки на прибори, бо вже щось одна, одна, одна лампочка вже, то есть права сторона прибору вже тухне. Коротше, своє вже отработали. Вот. Та заодно, наверное, буду сьогодні поміняю ще колодки. Треба буде заїхати. Так що думаю, десь може до часу, до двох попрацювати, а потім вже по своїм справам і потім вже виїхати вечором десь в шість-сім годин, а далі буде видно, як воно, що воно буде. Вот. Так що якось так. Зараз подивимося, яке буде, яке буде перше замовлення, і куди я поїду, і як я буду працювати до десяти годин дня. Так що побачимо. Так, ну що, поки що, я думаю, що буду працювати по мінімалкам, а далі буде видно. Попрацюю по мінімалкам і потім розкажу по замовленням і по сумі заробітку. Якось воно було так. А далі буде видно. Працюємо. Так, ну що, на годиннику дев'ять дванадцять. Вот. Оказався я обратно вже на районі, на метро Харківська. Що було там по роботі, скріншотики я вам приложу і продублірую в словах. Зробив я дві мінімалочки по райончику по Bolt за сто гривень і сто вісімдесят п'ять, по-моєму, за шість. Вот. Оттуда я поїхав триста дев'яносто, щось типу такого, на цей, в центр. З центру я ще взяв одну мінімалочку, виїхав з центру на Деміївську вулицю, сто вісімдесят шість за п'ять чи за шість. Вот. І оттуда я взяв чотириста сорок сім за п'ятнадцять, грубо говоря, на метро Харківська. Вот. Ну і зараз будемо див-, ну, і зараз будемо бачити, що далі дивитися. Зараз подивимося по маршрутам, скільки де, що і як добиратися. В центр, Оболонь, Подол, Голосєєво і тому тобто подобне. І потім будемо щось думати, куди їхати. Так що працюємо далі.
Так, ну що, приїхав я з княжого Затона на Ділову в центр. чотириста п'ять за дванадцять. Вот. Ну, тут щось вже таке, вже все потухло, короче. В общем, приїхав я в центр. Бачу, висить заказ сто п'ятдесят за три і п'ять. На Мечникова, думаю, під'їду практично без подачі. Блін, їхав двадцять дві минути. Ну, думаю, ну, так воно і буде, а що, блін. Сразу вже включив фільтра. Е- На лівий берег, все, буду кататися по лівому берегу, бо в центрі пробки просто сумасшедші. Взяв отаке замовлення. Вот, двісті сорок за одинадцять на Зарічну. Ну, ну а там уже будемо вибиратися. Так що їдемо практично теж без подачі. Так, в итоге, що ми маємо? На годиннику дванадцять нуль вісім. Вот. Поки що десь до часу я прекращаю працювати. Вот. Зараз знаходжуся на Харківському шосе, неподалеку біля Красного Хутора. Їду по своїм справам. Вот. А точніше з друзями пити каву. Вот. Ну і потім ще десь годинку десь, а, а може і дві попрацюю, бо не знаю, мені ще їхати за дітьми ще в школу забирати, так що буде видно. Так, і в итоге на годиннику час тридцять, попили ми каву на ю пі джі-шки. Вот, і їду я, коротше, додому. Вот. Ну як додому? Спочатку по дітей, а потім додому. По Bolt шістсот тридцять три. Вот. І по уклончику. А що по уклончику? По уклончику тисяча двісті двадцять три. Це виходить тисяча вісімсот п'ятдесят і сто п'ятдесят гривень у мене по-любому железобетонно було чаю. Тобі ж дві тисячі, дві тисячі на оп, в круг дев'яносто два кілометри. Вот. Це я ще подавався, блін, п'ять кілометрів десь на ю пі джі-шку на каву. Що не зробиш раді кави. <laughs> Вот. І десь, я не знаю, чи вийду я в п'ять, чи вийду, чи вийду я в сім. Коротше, буде видно. На даний момент попрацював я п'ять годин, грубо говоря. Та й таке. Доброго всім вечора. Коротше, що то я сьогодні проспав, якщо чесно. В прямому смислі цього слова, блін. Ой, блін, проспав. Скільки там час на часах? Десь вісім, десь вісім п'ятнадцять. Я думав, блін, цей, виїхати в сім, а вже вісім п'ятнадцять, ще треба ще на заправочку заїхати, блін. Жесть. Але нічого. Але нічого. Так що зараз будемо працювати. Подивимося, що вийде з вечора. До вечора була двушка.
Вот. Подивимося, що вийде. Десь попрацювати, скільки десь, ну, приблизно три-три з половиною часа десь. Я ж правильно розумію? Да, десь три з половиною до чотирьох.
Життя мистецтво.
До чотирьох часов. Так що машинка зараз прогрівається і працювати. Так, ну що, заправився я на годиннику вісім п'ятдесят. Вот, е, заправився я тридцять літрів. Вийшов у мене розхід на двісті сорок один кілометр тридцять літрів. Вот. По розходу получилося два і чотири. два і чотири, два і п'ять. У дванадцять і чотири, то есть. Вот. Ну, в принципі, я ці два дня е, працював з, з кондьором, тому що дощ ішов, вот, в машині тепло, на вулиці холодно, конденсат іде, блін, окна потіють, так що їздив з, з кондьором. Ну, то, тому і такий розхід. Так що вже включився, що у нас по, по Bolt коефіцієнтів, ну, трішки подол світиться, і по уклончику, а по уклончику Троєщина даже світиться, ё-моё. Вот, короче, стоїть у мене отдельний такий фільтр на центр. Вот. Так що ми теж отак от ставимо. Подача два, без ціни. Будь-яка готівка чи безнал. Якось так. І що? Чекаємо, щось може чи по Bolt щось прилетить, чи по уклончику. Подивимося. Так, ну що, вкратце по роботі, думаю, більш-менш буде видно мене. Е, простояв я на Здолбуновську десь хвилин п'ятнадцять плюс-мінус. Прилетіло мені на Оболонь. Вот, плюс-мінус в начало Оболоня. триста сорок чотири за дев'ятнадцять, я його зробив за двадцять одну минуту, бам-бам. Вот. Такі би замовлення теж можна щ-, щ-, щелкать, розход маленький, быстро робляться і бабки зарабатуються. Вот. І з Оболоні я там простояв минут п'ять і взяв на ЖД вокзал двісті вісімдесят вісім, по-моєму, за дванадцять. Вот. Практично без подачі. <clears throat> Ну і от їхав на Жилянську, бо я, ч-, чесно, от, вокзал ненавижу, чесно. Що ту сторону, що ту сторону. Напишіть в коментарях, і як ви відноситесь до вокзалу. Не паркануться, блін. Полі... <coughs> Поліції повно, блін. Та ну його нафіг. Так що на годиннику двадцять два чотирнадцять. Вот. Зараз чекаємо. Uklon по фільтрам, Bolt мовчить. Так, ну що, вирішальне замовлення. Під'їхав я, скажіть, я скажу, до Олімпійського. Вот. На годиннику одинадцять нуль шість. По уклончику фільтра включені, по Bolt точка стоїть на район. Чекаємо, подивимося, що мене цілого вечора вийде піймати. Хотілося б так щось хороше, але подивимося. Як буде, так і буде. Так, ну що, получилось мене вицепить п'ятсот дев'яносто чотири за п'ятнадцять. Ну, по-любому дадуть шістсот. Вот. Позвонив, ідуть. Вот. Їду я, а куди я їду? Десь я їду. На Бажана шістнадцять. Вот. На годиннику одинадцять двадцять. Оп, не видно. Так що їдемо. Так, ну що, приїхав я додому біля під'їзду. На годиннику одинадцять п'ятдесят вісім. Вот, що в мене там сьогодні вийшло? По Bolt в мене вийшло тисяча сто п'ятдесят гривень. Вот. І по уклончику, по уклончику. Зараз, що подивимося по уклончику. Треба буде ще баланс поповнити. Статистика тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять. Ітого получається, е, так, три сто п'ятдесят. Вот. По тому замовленню у мене вийшло шістсот п'ятдесят сім. Добавили точку. І на удивление, вот, пацани працюють там в якомусь ресторані, дали сімсот. Я ого, кажу, дуже-дуже дякую. Вот. І того в мене получилося плюс триста гривень, це железобетонно. І виходить в мене каса три чотириста п'ятдесят за вісім годин праці. Сьогодні я попрацював вісім годин на кілометраж сто сімдесят кілометрів.
Вот. Ну, це повністю в круг кілометраж. Е, якщо чисто, то есть по роботі, по роботі це кава, заправка і тому подобне, це виходить сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Вот, то есть п'ятнадцять кілометрів я намотав своїх. Вот, сто сімдесят і по берегу у нас получится порахувати чи ні. Так, сто п'ятдесят, сто сімдесят. сто сімдесят умножимо на чотири. Це виходить шістсот вісімдесят гривень, беремо сімсот. Так, беремо сімсот, так, равно і мінус три тисячі чотириста п'ятдесят. Виходить дві тисячі сімсот сімдесят за вісім годин. Так, равно і ділимо на вісім. По триста сорок шість гривень за годину в мене сьогодні вийшло. Так що, так що якось так. Завтра субота, не знаю, буду я працювати, не буду. Нічого планувати не буду. Так що всім на добраніч. Кому сподобалось, ставте лайки, приєднуйтесь до нашого телеграм-чату. Ссылочка буде в описанні відео. Всім гарного дня, вечора або ж і ранку.